Останні дні інтернет наповнений різними медіафрагментами. Я не скажу, що це <laughs> повні такі медіапродукти, але це фрагменти. І по них можна побачити, що цікавить російське населення і що цікавить українське населення. От я бачу в Російській Федерації, судячи там по TikTok, по Ютубу, по шорцам, видно, що у них є оце от вау, вау, я тебе там щось там туди-сюди, чо одну меня любил і так далі. От все от той десь хуторянський такий стиль. Я думаю, ну, да, вигнали Пугачову, вигнали там Би-2 фактично, не співає Макаревич, ну так, утримується десь там. Десь зник ДДТ. Щоправда, деякі, оцей русський рок, який ми з вами любили 90-х років, продались. Ви подивіться, в що перетворилася Агата Крісті. Ми колись любили цю групу, пам'ятаєте, що зараз це взагалі треш. Чайф, пам'ятаєте, як там Ямайка, да? Аргентина, Ямайка 5-0. О, какая боль, какая боль, Аргентина, Ямайка 5-0. Було таке. І от багато з них перетворили, або, наприклад, група Дюна, пам'ятаєте? Та-да-та-та-да-да-да-на, та-да-да-да-ра. Було це. І подивіться, вони з Сенчини зараз там всіх підряд криють, ну, коротше, проти України, за війну. І ти думаєш, ну, напевно, у них просто немає нічого іншого. Є тільки ось такі музичні композиції, такі якісь от туди десь в завивання, в перевівання, туди десь в далеку тундру. Витащили Кадишеву, бачили її, да? Там вона вже єлі стоїть, там синка свого витащила, оця Доліна, яка там всіх кошмарить. Ну і багато, там Шаман, там, ну і вся інша тусовка. І є таке відчуття, там разом з Газмановим, вони от на цьому патріотизмі вже трішечки, ну, рве кришу людей. Так ось, я думаю, а що у нас слухають? І коли подивився тренди, які в Україні, то ну, історія така собі. Ті ж самі завивання, ті ж самі оці мотиви якісь такі, ну, доволі, як на мене, трішки бісовські інколи. Молодь танцює під них, вистрибує, випригує, ручки, ножки, дьоргаються і так далі. Правда, потім НМТ не здають і приходять шукати можливості вступити до університетів без НМТ.
І це погано. Мені б хотілося, щоб ми відрізнялися не приганнями, не скаканнями, не розмахуванням рук під якусь інколи бісовську музику, насправді, в якій навіть і слів не розібрати. А часто це ще й стирено з деяких інших композицій, складено все в одну кучу, додано аранжировки, і наші діти, я бачу, понадівають всі-всі великі такі балахончики. Зараз модно, це оверсайзи. Ми раніше такого соромились, коли були молоді, нам хотіли, щоб фігурку показували, ти намагався бути там худенький, там якийсь підкачаний, там спортивний. Зараз надягнув на себе плюс 3 розмірів і ходиш задоволений. Можна їсти багато, і ніхто не скаже, що ти якийсь не такий і за собою не слідкуєш. Ну, сьогодні всі толерантні, тут все, насправді всім байдуже, в чому ти ходиш і що в тебе в башки. Але мені б хотілося, щоб українці виділялись інтелектом, щоб вони гарно вчились в школі, щоб вони були на гуртках, щоб вони знайомились з штучним інтелектом, щоб вони розробляли сучасну інноваційну техніку, щоб молодь України була вся зайнята от в такому творчості, пов'язаній з науково-технічним прогресом, з дослідженнями в різних сферах і галузях. Але це нікого не цікавить, тому що є у нас пісеньки, під які можна попригати, поскакати і зробити вигляд, що ти щось зробив дуже важливе для України. Причому заходиш в коментарі, і що в Російській Федерації, що у нас одне і те ж саме. Ой, молодці, ой, умнічки, ой, молодці, ой, розумнички, як... Та просто гордість. Гордість від чого? Гордість від чого? Від того, що потім всі ці умнічки поїдуть за кордон вчитися, тому що в Україні їм місця не буде. Гордість від того, що вони зараз замість того, щоб вчитися в школах, щоб здобувати освіту якісну, вони намагаються максимально показати, як вони вміють ножками і ручками дригать під пісеньку, в якій фактично то і слів не розібрати. За це гордість, про це ми говоримо. Мені б хотілося все ж таки, щоб батьки пояснювали дітям, в якому світі ми живемо. Мені хочеться, щоб батьки пояснювали нашим дітям, в чому їхня майбутня сила, майбутня їхня потужність, перевага. І тільки тоді, мені здається, ми будемо суттєво відрізнятися. Бо поки що я бачу, ну, трішки інше. Я бачу, що ми мало чим відрізняємось. Там під... Вон Лера прийшла, там під якісь завивання танцюють бісовщину. І у нас, вибачте, теж під якусь бісовщину теж витанцьовують, бо їм здається, що подригавши ножками і ручками, вони роблять щось дуже важливе для країни. Ми живемо в дуже складних викликах, і ці виклики вимагають від кожного громадянина розуму, інтелекту, вихованості, чемності, не втрачання своїх шансів, вивчення мов іноземних, формування культури, читання книг – це все дуже важливо. А те, що я бачу, мені здається, що ми рухаємось десь приблизно з нашим ворогом приблизно однаковими маршрутами. І мене це трішечки турбує. Мені б хотілося, щоб українець відрізнявся начитаністю, інтелектом, досягненнями і мав надійне підґрунтя для свого європейського майбутнього. Я чому це все відео записую? Бо все мене не попускає інтерв'ю онука Степана Бандери. Він сказав про те, що коли в Бучі ця вся трагедія сталася, виявилось, що дітей, ну, там інструктували, інструктаж проводили і спортсмени, і лікарі, і так далі. І виявилось, що немає інструкцій українською мовою, а були інструкції російською. А після оцих звірств в Бучі, ну, російську мову ніхто не хотів вживати, ні чути, ні говорити нею. А виявилося, що інструкцій нема, вони не перекладені. І отут у мене виникає питання, а чому ці всі інструкції не перекладені? У нас є дуже багато регіонів, де отакої повномасштабної війни зараз немає. Це не Харків, це не Миколаїв, це не Запоріжжя, це не Суми, це не Одеса, це навіть не Київ, а у нас є відносно плюс-мінус безпечні регіони, де можна зібрати молодь, де можна зібрати патріотів, де можна зібрати такі гуртки, де можна зібрати людей, які забезпечать і переклади, і створення нового контенту, створення україномовного контенту. Тільки не отакого, як я вам показував щойно на відео про КНДР. Подивіться, як у них погано, так у нас на цьому фоні краще. Чому цього немає? Чому ми навіть попри війну витрачаємо свій інтелектуальний потенціал просто на те, щоб подригатись під якусь, вибачте, інколи бісовщину? Мене це турбує. А потім ми ж самі кажемо, нема, не переклали, не зробили, не записали. Так а хто це буде робити? Хто? Хто це буде робити, коли у нас немає культури, в тому числі і формування контенту, немає культури створення важливих таких для держави і для кожного громадянина засобів для власного розвитку. Ну, просто його немає. Попригали, поскакали, зробили вигляд, що це все дуже круто. І все. Розвернулися і пішли далі. Куди? Знаю навіть куди. А потім приходимо і кажемо, я не склав НМТ, можна якось вступити в університет. Це дуже безвідповідальне ставлення до України сьогодні. Я сподіваюся, що це відео, яке багатьом не сподобається, але я сподіваюся, що дехто з вас подумає і замість інколи пригання безтолкового під якесь завивання, ви просто купите собі книгу і приділите час на читання. Повірте, це значно більше дасть для вас і для України. Бережіть себе.